Ромик і лісовий гномик. Ромик обожнює подорожувати з сім'єю та відвідувати нові місця. Особливо йому подобається їздити великом до дрімучого та креслатого лісу. Там завжди можна зустріти лісових жителів та поспостерігати за ними. Інколи Ромику здавалося, що пташенята і звірята настільки раді його візиту, що самі люб'язно вибігають на лісову стежку, щоб з ним привітатись. Якось Ромка з татом зустріли руду пухнасту білочку, яка з цікавістю визирала із-за гілля, а ще неквапливого їжачка-буркутуна, який ішов до свого дому у старому пні. Хлопчику навіть здалось, що він почув, як їжачок щось пихкотів собі під ніс. Пх, пх, пх. Понаїжджали тут шкоду робити та сміття розкидати. Пх, пх. Подумаєш, туристи. Тьху! І це неабияк розсмішило Ромку. <laughs> Все у лісі ніби живе, подумав Ромик і враз почув від тата. Не забувай, сину, що ми у лісі лише гості, тому смітити та шуміти тут не слід. Тобі ж не сподобається, якщо до нас прийде якийсь нечема і почне нахабно псувати наші речі чи твої іграшки. Ну, ну, звісно, що ні, насупився Ромка. Я буду старатись, тату. Це правильно, сину. Молодчина. Кожен кущик чи дерево, та навіть камінь чи якийсь маленький листочок – то чийсь дім. Ого, а я й не знав, здивувався Ромик. Від сказаного татом йому стало іще цікавіше гуляти лісом та роздивлятися усе навколо. Незабаром мандрівники під'їхали до невеликого озера, де тато планував розкласти намет та трішки відпочити. Ой-ой-ой, засмучено промовив тато. Що тут сталося? Мабуть, хтось тут уже відпочив. Нічого, не засмучуйся. Зараз щось придумаємо, відповів тато і почав шукати у рюкзаку пакети для сміття.
Ромик тим часом розглядав галявину і почув глухий дзвін у гущавині серед каміння. Він придивився, примруживши очки, і побачив дрібного та кумедного чоловічка, ніби із книжки з казками. О, ти хто? Запитав хлопчик. Ой, ой, лишенько, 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 вперше попався, вперше попався. Ой-ой-ой-ой-ой, не ображай мене, не чіпай, будь ласочка. Чоловічок замотушився іще сильніше і почав смикати свою кожушинку, яка була привалена гіллям. Стривай, я тобі допоможу. Після цих слів Ромчик щосили вперся та посунув гілку, звільнивши гномика. А той, скориставшись моментом, плеснув двічі у долоні і зник, ніби його і не було. Хм, дивно, подумав хлопчик, і розгублено пішов допомагати татові. День виявився насиченим та виснажливим, адже їм довелося зібрати усе сміття навколо озера. А коли галявина була прибрана, то уже почало вечоріти. Нам пора додому, а то мама хвилюватиметься, сказав тато. Шкода, що не відпочили, зате гарну справу зробили. Поглянь, яка краса навколо. Здається, що навіть ліс посміхається, жартома відповів тато. От тільки темніє швидко, тож треба рушати. Це була незвичайна прогулянка тату, погодився син і сів на улюблений велик. В цю мить хлопчик побачив на дереві лісового гномика, якого врятував з-під гілля. Гномик чемно йому всміхнувся і клацнув пальцями. Ромка оглянувся навколо і помітив у траві незліченну кількість маленьких світлячків. Це було так красиво, ніби хтось всипав зорями лісову стежку. Ось бачиш, як нам ліс дякує за гарну справу, сказав тато синові. Ромик без вагань погодився і з запалом почав крутити педалі власного велосипеда. Я іще обов'язково повернусь, вигукнув хлопчик лісовому гномику, а той плеснув у долоні і зник, ніби його і не було.